Автівки для соціальних служб отримали Попаснянська, Лисичанська та Троїцька територіальні громади.
Працювати буде в віддалених місцях, тому що доступ саме до цих місць був завжди проблематичний. Тепер, маючи автівку, ми зможемо доїжджати в віддалені місця за тридцять-сорок кілометрів і надавати людям послуги саме комплексно.
У автівці їздитимуть соцпрацівники, медична сестра, швачка, перукар та за потреби працюватиме психолог і юрист, каже Світлана Охрицька. Щоб скористатися цими послугами, потрібно залишити заявку у центрі соцзахисту або ЦНАПі.
Послуги будуть надаватися як безкоштовно, так і коштовно, в залежності від доходу, доходу людини. Якщо дохід людини до двох прожиткових мінімумів, то послуга буде безкоштовно для людини за рахунок селищного бюджету. Якщо дохід від двох до чотирьох прожиткових мінімумів, тоді буде диференційована плата, висчитана від його доходу.
Автівка оснащена лопатою, бензопилою, секатором, праскою, набором для стрижки тощо.
І от медицинський кейс, це для сестри медичної. Він должен бу- в машині должен бути завжди, тому що коли їдеш до у нас люди похилого віку, трапляється все. Тут є і, і вимірювання тиску, і пульсокислиметри, і що сахар вимірює. Ну, то есть вот эти вот нюансы, которых у нас, в принципе, ну, не було. У нас именно такого, такого автомобіля не було. Це обично ми наймали, а именно, щоб так от їхати на село, було проблематично, тому що в машину ти все не положиш. А зараз у нас є все, ну, поміщається все, навіть можна ще й додати щось.
На Луганщину машини привезли міжнародні партнери за програмою ООН.
Дві машини ми купили за фінансової підтримки Європейського Союзу і одна машина канадська за допомоги уряду Канади. Але вони зовсім однакові.
Одна автівка коштує тридцять п'ять тисяч доларів. двадцять першого грудня три таких автівки отримали і громади Донеччини, а саме Дружківська, Вугледарська та Великоновосілівська. Олександра Зоста, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.